Із пораненими мітингувальниками час від часу у лікарнях кояться дивні речі. Людей швидкі привозять начебто на лікування та для медичної допомоги, натомість опиняються потерпілі у кайданках і за ґратами. Лікарі запевняють, що активістів не здають, проте у Майдану дещо інша точка зору на обставини.
Серед ночі біля лікарні швидкої юрба правоохоронців. Поряд з відділенням травматології кілька автозаків. Вони тут начебто для того, щоб поранених та жорстоко побитих, яких постійно привозять карети швидкої, вивезти в невідомому напрямку. Про те, що травмовані звертаються до держлікарень у крайньому разі, напередодні розповіли медики-волонтери. За їхньою інформацією, колеги у білих халатах з бюджетними зарплатами, попри клятву Гіппократа, зливають дані про активістів правоохоронцям.
В державних закладах охорони здоров'я, порушуючи всі норми, існуючі міжнародні конвенції, втручаються невідомі особи, це, як правило, там переодягнені, можливо, і правоохоронці.
Неофіційно у швидкій підтвердили, мають вказівки згори. Першу допомогу надавати, але прізвище активістів не заносити до офіційної бази. Натомість терміново стукати у міліцію. Начальник Деснянського райвідділка міліції фактично підтвердив, що ті, хто при погонах, з тими, хто у білих халатах нині працюють у зв'язці.
Позвонили лікарі, що дуже багато людей знаходиться в пов'язках, отак от закритих, і не зрозуміло, чому вони тут знаходяться. От ми зараз приїхали для забезпечення тут порядку.
Тобто ви на виклик лікарів приїхали?
Так.
Нам вдалося поспілкуватися з чоловіком, який працює в столичній швидкій. За його словами, офіційно керівники бригад настанов не отримували, але найпевніше на адміністративному рівні вони є. Медик стверджує, без потреби у госпіталізації потерпілих до лікарні не доправляють, але нерідко важко хворі, які потребують перебування в медзакладі, потім зникають.
Я видел, как в приемном отделении больницы скорой помощи сдавали больного, а через некоторое время, в течение 3-5 минут, приезжали люди в штатской одежде и выясняли, потому что мы-то больного передали в больницу, но потом были случаи, что вот его просто-напросто забрали.
Мне сложно дать оценку таким действиям, но без разрешения лечащего врача и главного врача, в принципе, пациента нельзя куда-то транспортировать. Если есть угроза для его жизни, то правоохранительные органы не могут взять на себя ответственность за его жизнь.
Чоловік підтвердив, усі ці випадки зафіксовані не лише у лікарні швидкої допомоги, а й 12-й, 17-й та Олександрівській лікарнях столиці. Саме у ці заклади доправляють потерпілих активістів. Серед медиків існує припущення, що телефон 103 і 102 паралельні.
Некоторые сотрудники, когда вызывали на госпитализацию бригаду скорой помощи через 103, То в течение там минуты или некоторого времени перезванивали на телефон, с которого вызывали, и интересовали, что за больной, какие данные, куда госпитализируется, по какой причине.
Тож цей лікар радить не вірити офіційній статистиці про кількість поранених, їх у рази більше. А от дедалі більше пацієнтів Майдану везуть лікувати навіть за сотні кілометрів, тільки не у столиці. Ольга Максимова, Олександр Моторний, Євгеній Агарков. Новини 2+2.